Вітаю вас, шановне товариство. А що, що, що значить, давайте далі грати в козлика. О! Диви, диви, як полетів, га? Йоханий бабай, та я взагалі кудись вилетів, диви. А як мені назад повернутися потім? А, наче, наче він, наче він летить. Точніше, пливе. До, до речі, він як круто він плаває, так? Він е, пливе задом наперед і пливе сракою вперед. Ну, наче пливе. Я вже, чесно кажучи, забоявся, що доведеться робити респаун. Аж занадто далеко якось я підлетів, прямо скажімо. Так, мені підказали, що на ось ту ось штуку американські гірки є просто банальний вхід. Тобто можна туди просто зайти а, і прокатитися на тій штучці. А я намагався туди застрибнути, пам'ятаєте, в минулому випуску. Це була, як то кажуть, не найкраща ідея. А, ну і в принципі, по-моєму, це навіть майже все, що я, майже все, що я тепер знаю з нової якоїсь інформації, так? Знаєш, там он катер є, а на катері я бачу так, он, бачите, статуетку. О, круто. А можна на катері поплавати? Мені просто... Ні, походу на катері плавати не можна, так? А що він... Ну, я R натискаю, нічого не відбувається. А так я щось якийсь прикол дурнуватий трошки. Ну так, не можна на катері плавати. Я зрозумів. Ну не можна, то не можна. <laughs> А що ці чуваки тут лежать, відпочивають. О, а це, а це вирішили пограти у автомати, так? О, а це ж ця груша. А ну. А ось вхід на цю штуку, по-моєму, десь має бути ось тут. Ось наскільки... Та ну, бляха, не падай, не падай. Так, десь ось тут, наскільки я зрозумів. А, мені казали, тут чи якийсь ліфт, чи щось на кшталт того має бути, типу, і я туди а, зможу застрибнути. Я так і не зрозумів, навіщо потрібна ось ця ось акумулятор, акумуляторна батарея, так? На дванадцять вольт. Тобто реально, яка, яка в неї, як її застосувати, не дуже розумію. Так, все, козел ось зараз поїде на ліфту. Та-та-та, та-та-та, та-та-та-та-та. О! Ой, ой, ой. Бляха. Тут ще одна статуетка була. О, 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 це мій вагончик.
І що? Але ж прикол в тому, що я, мабуть, випаду. А, треба, мабуть, зачепитися. Так, давайте зачепи... зачепимося. Язиком, ви зрозуміли, бо я просто випаду стовідсотково ж. Уї! Уї! Оце, оце, оце пішло. О-о-о-о-о-о. Оце я розумію. Так, ну все, до речі, так, дякую знову ж таки, що підказали, а, як покататися на цій штучці, бо реально якби... Все, відчіпляємося. Реально, якби так, я не міг цього викупити. Так, а що ж тут ще можна поробити? О, до речі, дивіться, це ж типу цей обличчя можна типу засунути, так? Чи що? О, який козел-космонавт. Ну стань нормально, ну стань ти по-людськи, блін. О! Ну, коротше, на жаль, він по-іншому не вміє, бо це ж козел, що з нього взяти? Блін, я щось не знаю, що тут ще можна поробити. Я тут, тут стільки всього з однієї сторони, так? Тут стільки всього, а з іншої сторони ти тупо не знаєш, чим тут зайнятися. Ну, погнали, мабуть, звідси виходити, бо, в принципі, більше такого я тут нічого не бачу. Ну, це само собою напрошується. Так, чувак, піди поплавай. Давайте подивимося, що в нас ще тут є. До речі, пам'ятаєте, мені треба десь знайти гроші, і начебто тоді я зможу купити собі якогось капелюха. Ну тут продають водичку всяку, таке, квіточки. Ану, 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 тут сто відсотків має бути щось заховано, так, дивіться. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А я можу реально? Може я можу реально пограти? Ану, дивіться. Зараз ще й джекпот, мабуть, буде, так? Я так розумію. Ні, R to spin. Блін, тут навіть можна в однорукого бандита пограти, це неймовірно. Цікаво, скільки треба... А, ось тут точно! Мабуть, тут можна виграти гроші на автоматі і їх використати, щоб купити собі капелюх, точно кажу. Ну, але скільки так треба крутити, щоб щось виграти, звісно, це запитання, бо поки що в мене щось, як бачите, нічого не вдається. Ну, можна попробувати ще пару разів, не знаю там. Але так, щось поки що, м'яко кажучи, коротше, в мене не виходить. Може, треба якось стукати по ньому, типу, коли ці штуки підходять, як думаєте? А, та ні, ніфіга.
Ну, а давайте ще один раз. Ну, давай, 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 грошики, грошики. Блін, а починалось так класно, так? Ну добре, реально, бо це, мабуть, надовго, я так розумію, але, мабуть, прикол саме в цьому, що тут можна виграти гроші. А ось ще є катер, дивіться. А це я їм керую? А, ні. Я їм не керую.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Блін, а він повернеться? Блін, хоч би він повернувся, мені просто цікаво, куди він поплив, бо ну я просто подумав, що я ним керую, почав іти і мене типу вирубило. Мене типу вирубило, так, а мені просто тупо цікаво, куди він пливе. Бо як виявилося, я їм не керую, він сам щось поїхав. А де він був взагалі? А, десь тутки, по-моєму. Так, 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 він десь тутки був. Блін, ну будемо сподіватися, що він вернеться. Так, тут двері не відкриваються. А це, дивіться, до речі, тут є пам'ятник козлу. Офігіти. Вау. Ну, але робити з ним, походу, нічого. А це що таке? А, це ж ми тут тільки що були. До речі, тут статуетка козла, а я не... А, ні, ми тут не, не були. Ні, ні, ні. Ага. Тут на ліфту можна ще кудись вище вам потрапити, дивіться. Блін, скільки тут всього, це просто капець. Цей рівень набагато більший за минулий і... Викупити тут все, що тут можна робити. Це... О, о, гроші, гроші! Та не це, мені гроші треба. Ось, дивіться. Чуваки, я взяв гроші. Блін, мабуть, тут знаєте, що треба? Мабуть, тут треба цей шту... цю штуку брати. А, <clears throat> пам'ятаєте, інвентар. Так, мабуть, тут треба брати реально інвентар. І з інвентарем е- ти можеш взяти собі гроші. Ось капелюхи, дивіться. Ну, find some money to buy some hats. Ну і... І що? Жіночко, в мене є гроші. Я хочу купити капелюха. Hat simulator. Buy a cat. Ну і що тепер? Completed. А, уху. Блін, круто. Тобто спрацювало, чуваки, ти реально знаходиш гроші, бачите, ось там ось. І так, можеш вдягти капелюха. А інший можна? Можна якийсь інший? А, ні, бачите, вже інший взяти не можна. Я взагалі хотів би ось цей капелюх чарівника, типу, так? Ні, ну круто, круто. Блін, я тобі таку пачку грошей дав, ти, Дуся, могла б мені ще дозволити хоча б якогось капелюха взяти, блін. Я взагалі б ось цей би хотів би капелюшок. Ну вже добре, вже в цьому ходимо, то хай вже буде. Цей, в принципі, теж доволі стильний капелюх. Ну що ж, але знову ж таки, ачівки, до речі, не далося. Я чомусь здав, що, думав, що дасться ачівка. Так, ну що ж, я пропоную... Чувак, чого ти впав?
Блять. Я от не пам'ятаю, тут, тут десь, по-моєму, неподалік, пам'ятаєте, були такі штуки, типу, як спеціальні для скейту, щоб кататися. Але не можу згадати, де саме я їх бачив. Ні, ну це вже на вихід, бачите, так, це точно не тут. Блять, ну ти наволоч, просто, як оце так брати і збивати скейтбордиста в капелюсі, як ти посмів? Це що таке взагалі було? Чуваки, ви уявляєте, тут же десь точно були ці... О, ось, ось, ось воно, знайшов. Нарешті, залишилося тільки викупити, як туди потрапити. А ось, ось, зараз, зараз, зараз. Так, ага, ага, ага. Так, давайте, щоб розгін був, щоб був розгін, десь звідси поїдемо. Ага. Блін, не вийшло. Уї! О! А чого я знову впав? Блін, він якийсь не, нестійкий цей козел, він вічно падає якогось біса. Я так і не зрозумів, чого я взагалі впав. Так, давайте ще раз. Давайте, може, навіть з більшого розгону спробуємо. Ну, скейтом управляти реально простіше, ніж велосипедом у цій грі. Це сто відсотків. О, ну ось, нарешті, о! Ну, добре. Блін, а чого він не крути... не крутиться в повітрі? Та ладно, коротше, якась херня. Так, я хотів якісь трюки поробити в повітрі, так, а воно ніфіга не вийшло. Так, де я, що я? А, я там ще щось таке цікаве бачив, по-моєму, десь тут. Так, ось, дивіться. Я ж тут, по-моєму, ще не був. А що це за гриб? Try some... <laughs> What could, what could go wrong? Типу, спробуй якийсь гриб, що може піти не так, дивіться. У мене голова набухла, правда, ще з капелюх, що сумно, що в мене пропав мій капелюшок, але загалом я тепер дуже прикольний козлик. А, а це що таке? Це, до речі, схоже на портал з Half-Life два, пам'ятаєте? Реально чимось схоже. О, досягнення. A story about my god. Gained Grappling. О, дивіться, я тепер який крутий. А ця штука ніяк не, не юзається? А, і бачите, do not lick написано, не лизати, типу. Lick missing name. І я лизнув, це, мабуть, вони якраз про гриби і казали. Ми трошки змінили наш... наш...
А, в нього якийсь дуже довгий язик, до речі. Так а що взагалі цей скін дає? Це просто ну, очі світяться і все, так? Якихось здібностей у мене, я так розумію, немає. А цього так і не, так і не з'явилося, так? Е-е- човна. О! Дивіться. Тільки зараз побачив. Блін, а човен так і не з'являється якогось біса? Давайте розпавнимося, я, мені просто цікаво, куди той човен пливе. Він же ж явно має кудись пливти, правильно? сто відсотків має кудись пливти, а я, виходить, блін, ото провтикав цей момент, і тепер не дуже зрозуміло, що а, робити. Ну, з капелюхами мені сподобався прикол, реально знаходиш гроші, йдеш купляєш собі капелюх. О, ось тепер лодка, тобто човен стоїть, так, нарешті. Ну що, коротше, що треба робити? <laughs> Мені так подобається, як він все так бігає. А, просто застрибуєш і нічого не робиш, я вже зрозумів. О, там навіть якийсь чувак є, дивіться. Чувак, попливи, давай. Назустріч пригодам. <laughs> Та ми з якимось чуваком попливли, ні, ну круто. Ну головне, що він не випадає з човна. Мені чомусь здавалося, що він зараз випаде. А куди ж ми пливемо? Мені реально цікаво, що це за прикол. Вона сама куди, кудись нас везе, а ось якийсь острів, так? І це треп, типу, це пастка. О, тут купа цих грибів, дивіться. Блін, а прикол, типу, що це, бачите, ти попадаєш на острів, де багато цих грибів, а кожен гриб тобі, бачите, якийсь прикол. Ось у мене одне вухо виросло і хвіст, а ну. Голова. Ще вухо. А більше, по-моєму, нічого не відбувається, бачите? Я просто хочу спробувати їх всі з'їсти, може щось, щось таке станеться, так? Блін, а цей чогось не береться, він в дереві застряг. Ну давайте ці тоді хоч. Так, а цей чогось один гриб, гриб не береться, він застряг у дереві. О, статуетка. Чудово. Ну, але більше, коротше, нічого з нашим козлом, на жаль, не відбувається. Бо, блін, там один он уплив.
А, я ж не можу його забрати. А, він коли плаває, то він не керований. Ну, гаразд. Ну, в принципі, що, прикольний, прикольний <laughs> прикольний вигляд, так, у нашого козлика. Е, мені подобається. Гаразд, а що ж взагалі робити на цьому острові тепер? До речі, ачівки ніякої не далося, мені аж дивно, бо, ну, реально прикольна штука, так, цей острів сам по собі, ще й гриби всі. До речі, а я ж був з чуваком, пам'ятаєте, там був ще якийсь чувак на човні, він типу там десь під човном чи що? Куди він дівся? Просто я його взагалі не бачу, я його під човном не бачу, так? Він тупо пропав. Чувак! Чувак! А, ще гриби є, дивіться. Я хотів би знайти цього чувака, ну реально, може просто він мене має якось врятувати чи відвести кудись, я не знаю. Але прикол у тому, що я ж кажу, його тупо взагалі немає ніде, дивіться. Я тут тупо один. Він зник, він, мабуть, чи вилетів у воду, коли корабель розбився, чи що. Ну, блін, кумедна гра, я ж кажу, що ще казати, реально, стільки в ній приколів. Уї, дивіться, уї, уї, уї. <laughs> Давайте тоді назад намагатися добратися, я не знаю, чи він допливе назад взагалі.
Ти що, долбойоб?
Дивіться, а він вухами пливе, бачите, він вухами, типу, як веслами. Шкода, що чувака, я- мені чомусь здається, що той чувак, що був на човні, можливо, якось зміг би, типу, нам допомогти вибратися з цього острову. Або ми його, наприклад, язиком би захопили би і вивезли би назад, так? Тобто можна було щось якось приколотися, але він десь тупо зник, той чувак. А, до речі, ти, ти таки керуєш, коли ти плаваєш. Мені спочатку здавалося, що я не можу керувати, коли я пливу. Але, типу, ти В натискаєш, він просто пливе, а мишкою ти навіть керуєш в яку... В як... А, все, я не пливу. А, то це таки пастка, це такий треп, чуваки, бо бачите, він далі не пливе. Тобто він досюди ось допливає і все, і тупо стопориться. Він далі не може. Наприклад, в ту сторону, бачите, він пливе, а в цю він уже все. Бачите, він тупо застопорився. Тоді респаун. Яка цікава статуя у вас тут. Ту-ту-ту-ту-ту. О! Скільки тут феєрверків? Просто срака. Так, а це що таке, наприклад? Тут ми, по-моєму, не були? Та начебто не були. Блін, ну які в мене класні вуха, слухайте, я прямо не можу натішитися. Шкода, що немає такого скіну, знаєте, шкода, що немає типу такого приколу, що у тебе є такий скін, і ти просто можеш кожну локацію починати саме в такому вигляді. Бо просто кожного разу а, бігти на той острів і їсти там ось ці гриби, ну, заморочувало, так, погодьтеся. А скін реально крутий, мені сподобався. Пропустіть, пропустіть. Та дай пройти, о. О.
Чудово. Ну тут начебто нічого цікавого немає, так? Тут чисто була ця статуетка і походу і все, судячи з усього. О, ще вон гроші, до речі. Тобто гроші можна навіть в декількох місцях знаходити, як виявляється. Ну це круто, круто. Не тільки там, де оті автомати гральні, а ще і тут якби можна. Блін, тут по-любому ще ж на дахах купа всього. Тут взагалі, тут по-любому, тут, тут дуже багато є місць, дуже багато місць, в котрих можна чимось зайнятися. Тобто ми сьогодні вон уже майже випуск дозняли, так? Скільки там уже, до речі, часу? Ой, так, уже треба, до речі, потроху закінчувати, хлоп'ята. Тобто реально ми вже зняли випуск, і при цьому я, походу, цю карту не подивився ще навіть, мабуть, відсотків, там, я не знаю, на, на п'ятдесят навіть, мабуть, не подивився. Дивіться, там ще он якийсь басейн. Ще ж при цьому є так всякі змагання, пам'ятаєте, ми і тоді минулого разу то знаходили якісь там перегони. Так, і те, і се, і ось зараз, бачите, теж. А це що, водонапірна башта, чи що це? Що це за хрінь? І мені здається, що на тому острові ще можна щось зробити. Ну, явно, він же ж не просто так, що, типу, це пастка і все. Явно має бути якийсь прикол, що, типу, звідти або можна якимось чином вибратися, ну, або щось на кшталт того. І я ж кажу, просто фішка в тому, що ви тільки уявіть, скільки тут всього, так, якщо я ще толком нічого не подивився, скільки вже приколів тут видно. О, там статуетка, давайте візьмемо статуетку, раз уже ми сюди прийшли. О, тут типу ремікс цієї пісні. О, Unlocked Glassy God, Classy God. А що таке classy? Ну, ну це не класичний, клас, класичний так і буде, classic. А це Classy God. Я не знаю, що означає classy, але буде цікаво подивитися. В наступному випуску тоді глянемо, що це за Classy God. До речі, може це ось це і є ось ця ось коза з вухами і всім іншим. Було би круто, принаймні. Ну, коротше, так, щось я, коротше, забігався. Давайте, мабуть, на цьому хлоп'ята і дівчата наш випуск закінчувати. Він літає! Дивіться! Блін, він же ж тільки що літав. Я, я щось стрибав, і він, і він типу літав. Ви ж бачили, так? Блін, я просто щось в мене з другого разу не вийшло. Я, я стрибнув, і він, типу, почав літати цими вухами. А зараз щось він не захотів, я не знаю чому. Він тупо вухами тако робив, бачили, і типу, і типу як підлетів. Але, але зараз я ж кажу, чогось він цього робити вже не хоче. Тобто ви просто уявіть собі прикол, якщо може просто є якась певна висота, так, з якої ти можеш стрибнути і типу летіти вухами. Це взагалі, блядь, це, блядь, скільки приколів у цій грі, скільки тут різних штук, про котрі ти можеш дізнатися абсолютно випадково. А це що таке? А, корона, ми її вже колись знаходили. В минулому випуску ми знаходили корону. Ну цей, цей вигляд ще крутіший, ніж минулий, по-моєму, погодьтеся, зі здоровенною головою та ще й в короні. Уї! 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 <laughs> Ні, ну реально крута гра, крута.
Ти що, долбойоб?
Так, ну добре, реально, ми щось вже загралися. Ну, коротше, нам тут ще грати і грати, дивитися і дивитися різні приколи. На жаль, ачівку ми здобули лише одну, але скільки тут ще різних приколів у цій грі, котрі мені слід буде відкрити, і як вони працюють, так, то це просто капець. Ну, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!